Добрий день, шановні батьки і любі діти. Ви добре знаєте, що тваринний світ ділиться на свійських тварин і диких. А що ми знаємо про свійських? Це такі тварини, для яких люди будують житло, турбуються про них, охороняють, лікують, годують. І це такі тваринки, як птахи свійські, звірі, риби і комахи. І сьогодні мова в нас піде про... Увага! <laughs> Це буде не звір, ні. І це буде не птах, буде не риба, а значить що? Так, хто це буде? Це буде бджола. Зараз ми з вами надрукуємо слово бджола. Щоб було легше, пам'ятайте наш прийом. Ми ділимо слово на склади. Бджола. Викладаємо перший склад. Бджо. Б. Д. Ж. О. Бджо. І далі Л. А. Бджола. У нас буде з вами 6 букв. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста буква. Всього 6 букв. А от звуків у нас буде тільки 5. А чому? А ось чому. Тому що в українській мові Б і Д, якщо зустрічаються нарізно, це дійсно дві букви. Але якщо поряд, це букви дві, а звук один. Тому буде один звук, другий, третій, четвертий, п'ятий, всього 5 звуків. І так, прочитаємо ще раз слова. Бджола. Молодці. А давайте з вами порівняємо бджолу з комаром. У нашого комарика два ока, а у бджоли невідомо. Але відомо, що на 3 ока більше. Дивіться, що у нас вийшло. У комарика два ока, а у бджоли невідомо поки що, але відомо, що на 3 більше, ніж у комарика. Запитання: скільки очей у бджоли? Як же ми будемо розв'язувати цю задачку? У нас з вами є число 2. І так, є число 2, а у бджоли на 3 більше. Значить, який ми знак поставимо? Збільшення чи зменшення? Плюс чи мінус? Звичайно, плюс, якщо більше. І так, додавання, збільшення. А наскільки більше? На 3 ока. Значить, ставимо цифру 3. І чому ж це буде дорівнювати? Давайте подивимося. У нас є дві крапочки. Додаємо 3. А скільки ж разом буде? 2 додати 3 буде 5. Ось ми ставимо цифру 5 і можемо перевірити це на нашій числовій лінійці. У нас є 2, збільшуємо, значить рухаємось вправо. Скільки кроків треба зробити? 3. Робимо 1, 2, 3. І теж виходимо на відповідь 5. У нас все сходиться. Значить, тепер нам точно відомо, скільки очей у бджоли. У неї 5 очей. Добре, молодці. А зараз спробуємо порівняти павука і бджолу. І це буде порівнювати кількість лапок. І так, увага! У нас павучок. І ми знаємо, що у нього цілих 8 лапок. І є наша бджола. Поки що невідомо, скільки в неї лапок. Але відомо, що на дві лапки. Дивіться, знак перевертає менше. Зліва направо читаємо. І вийшло ось що. Павука 8, бачите. Що відомо про бджолу? Поки що невідомо, але на 2 менше, ніж у Павука. Запитання. Скільки лапок у нашої бджоли? І так, саме велике число у нас 8. Воно точно відомо. А ось тут треба знайти на 2 менше. Якщо ми говоримо, що на 2 менше, який математичний знак треба поставити? Більше чи менше? Менше. Значить, ставимо зменшити. А це значить мінус. Мінус скільки? Дві лапки. Ось вони дві. І це буде дорівнювати. Знаходимо на лінійці 8. Ось воно 8. І зменшуємо це число. Значить, в яку сторону будемо рухатись? Так, вліво, де живуть менші числа. А скільки кроків нам треба зробити? 2. Значить, зменшити на 2 одинички. Пробуємо. 1, 2. І відповідь у нас 6. Молодці. Ось воно 6. Значить, у нашої бджілки 6 лапок. Добре. А чи знаєте ви, що у вулика головною є королева бджіл? А ще є велика кількість бджіл, які виконують різні обов'язки. Наприклад, є бджілки-охоронці, які стоять при самому вході і не пускають чужаків. А от коли прилітають бджілки-розвідниці, вони у них приймають інформацію, де були, скільки бачили їжі і чи треба туди відправлятися. Давайте спробуємо прочитати, яку таку інформацію бджілки-розвідниці принесли до вулика. Ось перша бджілка принесла інформацію. Ось воно. Мі. Цікаво, куди літала ця бджілка? Дивіться, мі сто. Що за слово у нас вийшло? Місто. Давайте спробуємо його записати. Пишіть разом зі мною. І так, перше. Мі. А далі записуємо буквами 100. А це буде С, Т і О. Що вийшло? Місто. Так, в місті є квіти на газонах, але ще малувато. А ще в квіткових магазинах, але туди їм не потрапити. Тоді давайте.
Подивимось, яку інформацію принесла друга бджілка-розвідниця. Так, прочитаємо, що тут у нас. Пу. Стоп. <laughs> Давайте запишемо. Пишемо, переписуємо П, У. А далі треба написати другу половинку. Сто. І ми вже знаємо, як це писати. С, Т, О. І що вийшло? Пусто. Ну що ж, летіти бджілам туди нема сенсу. Давайте поглянемо, що далі. Розшифровуємо інформацію від третьої бджілки. І так, є ті, а потім треба додати сто. Записуємо. Ті, сто. А скажіть мені, будь ласка, як слово тісто пов'язати з інформацією, яку бджілка принесла до вулика? Тісто. Можливо, хтось замісив тісто і приготував вареничко або якусь смакоту, і бджілка це виявила. А чи достатньо буде тої баночки варення, яку знайшла бджілка? Навряд ли. Треба шукати ще варіанти. Пробуємо. І так, читаємо. Чи сто. Добре, запишемо. І так, у нас з вами є початок слова. Чи, а тепер треба дописати другу частинку. І так. Чи, то. І що ж це значить? Значить, на тій території, де була бджілка наша розвідниця, меду не знайшлось, де збирати, квітів немає. Знову цей варіант не підходить. Але подивіться уважно, тут дві останні бджілки наші принесли інформацію. Подивіться, тут у нас ча, а тут у нас гу. Треба прописати ці слова, подумати, про що вони говорять, і допомогти бджілкам вирішити, чи варто їм відправлятися у цих напрямках.
Будиночки бджіл називаються вуликами. А от місце, де знаходяться усі будиночки, називається пасікою. А от людина, яка турбується про бджіл, будує ті самі вулики, називається бджоляр. Зараз ми з вами роздивимось вулики, які вони бувають різні. Ось подивіться. Тут у нас вулик і ось. Дивіться, які вони різні у нас. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Всього 9 будиночків. Подивіться уважно і скажіть, на які такі групи можна їх розділити. Що вам перше впадає в око? Ну, наприклад, за кольором. Давайте тут зберемо червоні, ось тут будуть сині, а ось тут зелені. У нас вийшли три групи: червоні, зелені і сині. Це за кольором. А тепер подивіться уважно, ще за якою ознакою можна їх розділити. Так, за формою. І ми бачимо трикутна форма. Ось трикутна форма. Оця форма буде називатися півколо, а ось ця трапеція, ми це знаємо. Так, отут трикутні, тут півколо, а отут трапеція. І знову вийшло три групи. Це ми зібрали за формою. А тепер збираємо всі наші будиночки і спробуємо розставляти їх. Але у нас з вами буде правило. Треба розставити таким чином, щоб, увага, ні в стовпчиках перший, другий і третій стовпчик, не в рядочках перший, другий, третій. Ознаки не повторювалися. Спробуємо. Перемішали. І так, ось у нас є один вулик. Ну, поставимо, скажімо, його сюди. Пам'ятайте правило. Не можна, щоб в рядочку або в стовпчику зустрічалися з однією і тією ж ознакою. Значить, наприклад, якщо я візьму червоний вулик, то я не можу його поставити ось тут. Чому? Бо тут уже червоний був. Не тут і не тут. А можу чи я поставити тут? Ні. Чому? Бо червоний уже у нас в цьому другому стовпчику був і тут. Зато я можу поставити тут, тут, тут або тут, в куточках. Ну, скажімо, вибираємо ось так.
Що ж, беремо ще один червоний вулик. Подивіться, будь ласка. Тут ми вже знаємо, що не буде червоних, тут не буде і тут не буде. То виходить, що залишається тільки одне місце, куди ми можемо поставити. І це місце буде ось цей нижній лівий кут. Другого місця нема, воно єдине. Добре, тепер беремо далі. І так, ну, скажемо, ось цей синій трикутник. Подивимось, чи є ще тут трикутники. Ось тут трикутники є, значить, оце місця для трикутників не підходять. Ось тут немає. І залишається тільки два місця, де ми можемо розмістити трикутники. Оце місце чи оце вибираємо. Ну, наприклад, отут. Добре, де ми можемо розмістити синю фігурку? Ось тут не можемо, бо синя фігурка є. І тут не можемо, бо синя фігурка є. А де можемо? Можливо, тут, тут можна, але дивіться уважно. <laughs> У нас є друга ознака – це півколо. І зараз наш вулик з дахом півколом. Чи можемо розмістити тут? Ні. Чи тут? Ні. А де ми можемо розмістити? Можемо розмістити ось тут. А чому не тут? Тому що синій вже у нас був. Значить, тільки єдине місце. Добре. Беремо слідуючий. У нас ще один синій є. Тут не можемо, бо синій є. Тут не можемо, синій є. А де ж тоді ми можемо розмістити фігурку? Залишається тільки тут не можемо, бо синій є. Залишається тільки одне місце. Так, залишається зелені. Пробуємо. Беремо зелений трикутник. Роздивляємось. Тут трикутник є. Угу. Де може бути і тут трикутник є. Залишається тільки одне місце. Ось тут. Давайте перевіримо. За кольором. Червоний був? Був. Синій був? Був. А зелений? Зелених не було, але у нас цілих три зелених. Тут у нас є одна ознака – трапеція, тут півколо, значить тут може бути тільки одна фігурка – це трикутник. Залишаємо. Так, трикутник був? Був. Півколо було? Було. Значить, тут повинна бути трапеція. Але якого кольору? Червоний, синій, не було тільки зеленого. Добре. Ось так. І фігурка, яка залишилась у мене, я вам її не покажу. Спробуйте додивитися і зрозуміти, якщо тут була червона фігурка, тут синя, значить тут повинно бути Правильно, зелене. Давайте перевіримо ще з цієї сторони. Червона була? Синя була? Значить, точно зелене. Але давайте тепер за ознакою, яка називається формою. Дивіться, трапеція, трикутник, значить тут буде півколо. Трикутники, трапеція, значить тут буде півколо. Правильно, молодці! Ну що ж, наша пасіка складена по всім правилам. Молодці! Зазвичай пасіки розміщуються біля садів, полів, городів. А ви знаєте чому? Для того, щоб бджілки побували і змогли зібрати якомога більше квіткового нектару і пилку. І саме на цих квітках і з'являться потім плоди: яблука, диньки, огірки і все інше. Тому бережіть наших бджілок-трудівниць, і все буде добре. Наше заняття підходить до кінця, і вас чекають мультики і домашня робота, а ми, як завжди, чекаємо на зворотній зв'язок. До побачення! Всього доброго!